Здорово, з вами Вова, сьогодні зараз я йду купатися в балії. Ви зараз будете це бачити.
Куди Валік в садок? Хочеш?
Я ось вийшов на двір, взуваюся.
Так, скоро тягом тобою. Хочеш, ходи в садок, так, будеш грати.
На дворі зараз сонце, тому яркість погана. Я не добре буду вірити.
Файно, дід? Файно?
Зараз. Ось тут більше-менше буде. Я так думаю.
Все, файно. Я себе знімаю. Давай!
Ось Андрійко залазить. Ось тут балія. А я тільки мені треба файну камеру поставити десь.
Діду, я в трусах залізаю.
Ту поставлю.
А як хочеш.
Так.
Ну, ну ти в трусах залізаєш?
Я.
Так.
Так буде видно.
Ти будеш в трусах залізав, Володь?
Так не буде видно.
Ти в трусах вже залізав, Володь?
Буду.
Я теж.
Так, де би тут поставити нам камеру?
Я вже залазив. Володь.
То лізь! Може, ось тут буде добре.
А. К. Я сідаю, Володь. Діду, я сідаю.
Сідай. А так не буде видно, як ми плавали.
О.
Угу. Треба камеру гарно поставити. Ось ось, ось тако. О, Андрійко вже заліз. <laughs> Лізь сюди.
Ну, чіпай. Ну то не варіюй.
Нас зараз Владік буде знімати.
Зараз Владик кине на землю і де собі знімався ти, а не Владик.
Я поставлю планшет. О. Знімай. Ось так ось. Ей, вставай там ззаді, тримай камеру. Так ось, щоб у нас було видно, де ми в балії. Сильно тримай. Нас нижче пусти. Чекай. Сюди підійди до мене.
А туди ти би получив. Але ти би туди получив голову.
Сюди, сюди.
Я зараз я ниряю, знімайте, як я ниряю, будь ласочка.
Отак файно буде видно. О, класно. І ще, і ще трошки сюди.
Знімайте, як я ниряю. Тут вода дуже велика, я нирну.
А я йду дещо, я йду дещо принесу.
Дивись, знімай мене, мене видно, Владик? Так, мене видно, я бачу себе. Дивіться, Владику підійде чуть-чуть, я так вот тримай, щоб було видно балію і мене. Мене видно, дивіться. Раз, два, три. От тепер можна і лягати.
Ти тільки один тут?
Ні, Володя ще зараз прийде.
А.
Вода прикольна, вона тепленечка, підгріта, можна отак лягти. Вода ще поки щось і не робила. Бо...
Я вже є. Як класно там, Андрійко, все видно.
Ага, класно, класно.
Трошки отак во зроби камеру. Трошки, щоб було поліпше. Так во підійде вперед, і так во. То добре.
Я залажу. Я беру окуляри.
Щось там видно?
Дуже от прикольно.
Віку видно? Андрійку, видно щось там?
Видно, мені, мені видно.
А в окулярах видно щось?
В окулярах видно.
Що?
Сідай.
Все видно. Бачите, я заліз в воду. Ага, Владік, забери там пальці свого. О, дві. Зараз я буду ниряти. Андрійко, ну чекай, я буду ниряти.
Ти воду розлив.
Та я мало, чекай. Чекай. Дивіться, ось тут я надів окуляри, я зараз буду ниряти.
Сідай.
Владік, будеш рахувати секунди.
Поміж ноги.
Будеш рахувати секунди, скільки я
Добре,
Та давай
тут буду.
добре.
поміж ним.
Раз, два, три.
Два. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім, двадцять, двадцять сім.
Чотирнадцять! Ти, ти скоро рахував! Чотирнадцять.
Це кльово, я можу сказати.
Володя, давайте.
Зараз я повністю, я зараз по, я зараз...
О, два, давайте. Ай, Володя, ти воду розливаєш.
Та я що зроблю, нам того місця не хватить. Я зараз його повністю нирну, але вже без окулярів. Дивіться, раз.
Ти,
Чекай. Раз, два, три.
ти не нирнеш. Володя, та ти не нирнеш.
О!
Тут місця замало.
Ось така була наша плавницька година.
Та... Але ми ще...
А з вами був Вова і Андрійко. В неділю в нас буде влог, коли ми будемо на атракціонах. І на сьогодні все. Ставте лайки в цьому відео, пишіть гарні коментарі, розказуйте про канал друзям, підпишіться самі на цей канал, якщо ви вперше. Ну а з вами був Вова і Андрій. Всім удачі, пока!